Вітаю! Тема нашого відео – застосування різних способів розкладання многочлена на множники. В попередніх пунктах ми розглянули з вами такі способи розкладання, як винесення спільного множника за дужки, метод групування, і протягом попередніх уроків ми розглядали з вами формули скороченого множення. Отже, існує основних три способи розкладання на множники. Це перше – винесення спільного множника, метод групування і застосування формул скороченого множення. Проте в математиці під час розв'язання багатьох задач часто доводиться використовувати кілька прийомів, застосовуючи їх у певній послідовності. Зокрема, є многочлени, для розкладання яких на множники треба застосовувати одразу кілька способів. Створимо певний алгоритм роботи з використанням різних способів. Отже, перше, що ми потрібно перевірити, якщо це можливо, то розкладання треба починати з винесення спільного множника за дужки. Друге, далі потрібно перевірити, чи можна застосовувати формули скороченого множення в залежності від кількості елементів. Отже, якщо кількість елементів у нас буде 2, то можна використовувати формулу різниця квадратів двох виразів або сума кубів, або різниця кубів двох виразів. Якщо кількість доданків 3, то потрібно перевірити, чи можливо використати формулу квадрат суми або квадрат різниці двох виразів за умови того, що ми маємо повний квадрат, тобто тричлен, який відповідає повному квадрату двох виразів. І останній пункт. Якщо не вдається застосувати формули скороченого множення, то можна спробувати скористатися методом групування. Не забудьте всі ці три пункти, алгоритм розкладання многочлена на множники. Отже, якщо кількість доданків 4 і більше, спосіб групування.
Розглянемо номер 789. Розкладіть на множники многочлен. В ньому виконаємо приклади 1, 3, 5, 7 і 9. Приклад номер 1. 2а в другому відняти 2b в другому. По алгоритму, який ми тільки що з вами розібрали, перш за все винесемо спільний множник за дужку. Якщо ми звернемо увагу, ми побачимо, що спільним множником у нас є 2. Винесемо 2 за дужку, в дужках залишається а квадрат мінус b квадрат. Якщо кількість доданків 2, можна спробувати формулу різниця квадратів або сума різниця кубів. Тут явно видно, що працює формула різниця квадратів. Отже, розкладемо на множники і отримаємо 2, що множиться на а мінус b і що множиться на а плюс b. Приклад номер 3. 3х квадрат мінус 3. Перший крок – винесемо спільний множник за дужку. 3. В дужках залишається х квадрат мінус 1. Знов двочлен. Різниця квадратів. Розкладемо на множники і отримаємо 3, що множиться на х мінус 1, що множиться на х плюс 1. Приклад номер 5. Х в третьому мінус 4х. Спільний множник х винесемо за дужки. В дужках залишається х квадрат мінус 4, який також являється різницею квадратів. І отримаємо х, що множиться на х мінус 2, що множиться на х плюс 2. Приклад номер 7. Х в четвертому відняти х квадрат. Спільний множник х в другому степені. В дужках залишається різниця х квадрат мінус 1. Знов різниця квадратів. Отже, буде мати х квадрат, що множиться на х мінус 1, що множиться на х плюс 1. І приклад номер 9. 16 49 а квадрат, b в четвертому, c в п'ятому, мінус b квадрат, c в третьому. Якщо ми подивимося уважно, то ми побачимо, що спільним множником у нас являється b з меншим показником, тобто в другому степені, і c з меншим показником, тобто в третьому степені. При цьому в дужках у нас залишається 16 49 а квадрат, b квадрат, c квадрат і мінус одиниця. В дужках у нас знову різниця квадратів, які можна розкласти на множники. Залишається перед дужкою множник b квадрат c в третьому, а в дужках 4 сьомих а, b, c мінус 1, що множиться на 4 сьомих а, b, c плюс 1.
Номер 792 розкладіть на множники. В цьому номері виконаємо приклад 1, 3 і 5. Приклад номер 1. 3а квадрат плюс 6аб плюс 3b квадрат. Переписуючи умову, ми побачили, що спільним множником, який можна винести за дужку, у нас є трійка. Винесемо 3 за дужку. В дужках залишається а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. В дужках залишається квадратний тричлен, який являється повним квадратом. Отже, його можна звернути у квадрат двочлена. Тобто ми отримаємо 3, що множиться на а плюс b до квадрату. Приклад номер 3. Мінус 3х квадрат плюс 12х мінус 12. Спільний множник мінус 3. Винесемо за дужки, не забуваючи, що в дужках знаки поміняються на протилежні. І отримаємо в дужках х квадрат мінус 4х плюс 4. Знов в дужках ми отримали повний квадрат різниці двох виразів, тобто мінус 3, що множиться на х мінус 2 до квадрату. І приклад номер 5. Х квадрат y плюс 14xy квадрат плюс 49y куб. Спільним множником являється y, який ми винесемо за дужки, в дужках залишається х квадрат плюс 14 xy і плюс 49y квадрат. В дужках тричлен, який являється повним квадратом суми двох виразів. Отже, ми отримаємо y, що множиться на х плюс 7y і до квадрату. Номер 795. Подайте у вигляді добутку многочлен. З цього номера виконаємо приклад номер 1. А в четвертому мінус b в четвертому. Якщо ви звернете увагу, то ви побачите різницю квадратів, які можна розкласти на множники а квадрат мінус b квадрат, що множиться на а квадрат плюс b квадрат. Першу дужку, різницю квадратів, ми можемо знову розкласти, а друга дужка являється сума квадратів, не розкладається на множники, так і залишається. Отже, в результаті розкладення ми отримаємо а мінус b, що множиться на а плюс b і помножити на а квадрат плюс b квадрат. Виконаємо номер 798. Розкладіть на множники. В цьому номері виконаємо приклад 1, 3 і 5. Приклад номер 1.
4а в третьому мінус 4b в третьому. Винесемо спільний множник 4 за дужки, в дужках залишається а в третьому мінус b в третьому. В цьому прикладі явно видно, що в дужках являється різниця кубів. Скористаємося формулою і розкладемо на множники. 4, що множиться на а мінус b, і що множиться на а квадрат плюс АБ плюс b квадрат, застосувавши формулу різниця кубів. Приклад номер 3. 7 плюс 7b куб. Винесемо 7 за дужку, в дужках буде одиниця плюс b куб. Застосуємо формулу суму кубів і отримаємо 7, що множиться на одиниця плюс b, і що множиться на одиниця мінус b плюс b квадрат. І приклад номер 5. 2а в четвертому мінус 250а. Спільний множник у нас буде 2а, в дужках залишається з першого доданку а в третьому, з другого доданку мінус 125. При цьому не забуваємо, що 125 – це 5 в третьому степені. Отже, можна застосувати до даної різниці формулу різницю кубів і отримаємо 2а, що множиться на а мінус 5 і що множиться на а квадрат плюс 5а плюс 25. Номер 800. Розкладіть на множники. Виконаємо приклад 1 і 3. Перший приклад. А в сьомому плюс АБ в шостому. Винесемо А за дужки. В дужках буде А в шостому плюс Б в шостому. Відповідно, А в шостому і Б в шостому можна розписати як А в другому і до третього степеня, а Б, відповідно, Б в другому і до третього степеня. Отже, ми можемо скористатися формулою сума кубів і отримаємо А, що множиться на А квадрат плюс Б квадрат, і помножити на неповний квадрат різниці, тобто А в четвертому мінус А квадрат Б квадрат плюс Б в четвертому. Так як формула неповного квадрату різниці, звернути в квадрат двочлена ми не можемо, тому що у нас не вистачає даних. В такому вигляді і залишаємо. Виконаємо приклад номер 3. Це в шостому мінус 1. Спочатку розкладемо як різницю квадратів, тобто це в шостому представимо як це в третьому і до квадрату, отримаємо це в третьому мінус 1, що множиться на це в третьому плюс 1.
При цьому ми звернемо увагу, що у першій і другій дужки ми відповідно отримаємо різницю та суму кубів. Скориставшись формулами, розкладемо на множники. Це мінус 1, що множиться на c квадрат плюс c плюс 1. Формулу ми розклали різницю кубів. І розкладемо відповідно суму кубів як c плюс 1, що множиться на c квадрат мінус c плюс 1. Ну, а відповідно в другій і четвертій дужках у нас неповний квадрат суми та різниці. Розкладати на множники квадрат двочлена ми не можемо, так як у нас не вистачає даних.